Вони приїхали до Бердичева, щоб пройтися ним весільним панком з елементами філософської еротики. Ось так дещо витіювато окреслили стиль, у якому виступають учасники гурту «ТІК». Вже на самому початку концерту лідер гурту Віктор Бронюк запросив усіх бажаючих підходити ближче до сцени та не шкодувати себе у танці. Побачивши, що найпалкіші прихильники відгукнулися на запрошення, оголосив: «Здрастуй, бердичівське пиво і прощайте, дівчата».
Прощайте, дівчата, я вам ще позвоню, наберу ваш номер, побачимось не раз. Альона, Оля, Лера, все буде суперово, Марина, Іра, Віолета, буде все гаразд.
На сцені учасники «Тіку» виглядали такою собі дружньою компанією, члени якої знайомі між собою роками та знають одне одного за подихом та ледь помітним рухом руки. Так воно і є, зізнається Віктор Бронюк. Нині, каже він, «ТІК» є чи не найгастролюючим колективом в Україні. Щоденна спільна праця і насолода, що її музиканти отримують від виступів, і призводить до подібного ефекту.
Люди прикрасять своє святоване лише на кілька годин і залишають вас засипати
Окрім «Білих троянд», бердичівляни почули усі хіти «Тіку» – «Вчительку», «Свєту», «Сосюру», славнозвісних «Оленів», останній писк сезону «Тихою пісню» та інші бойовики, що вже встигли прогреміти Україною та принести славу їхнім виконавцям. Не дивлячись на статус зірок, до Києва Віктор Бронюк та компанія не поспішають, надаючи перевагу рідній Вінниці.
Ну, а що туди їхати? Я, наприклад, на сьогоднішній момент абсолютно не бачу ніякої такої, скажімо, там, я не знаю, що мене має заставити поїхати сьогодні в Київ. Да? Тобто, в свій час ми теж думали, що треба переїжджати, але це чомусь такий, на жаль, стереотип, що всі думають, що от я приїду в Київ, я там, значить, зразу реалізуюсь. Тобто, якщо я приїду на Хрещатик, значить, вийду з трамвая або з метро, тут зразу встану коло цієї тітки, що тримає таку гіляку над головою, тут позбігаються продюсери з білими лісапетами в собачих шубах, скажуть: давай, чувак, ми тебе будемо розкручувати там чи ще щось. Тобто це міф дурний такий, це все американські кіно, казочки. Реалізувати себе сьогодні можна де хочеш. Тобто при сучасних засобах комунікації, там, мобільних телефонах, інтернету, абсолютно неважливо там десь їхати непонятно куди. І біда мегаполіса в тому, що в ньому легше набагато загубитися. Тобто там, з одної сторони, ніби є більше шансів реалізуватися, але загубитися там шансів набагато більше. Важливо, якщо ти хочеш досягнути, напевно, більш важливо працювати кожен день. І неважливо, де ти працюєш. Чи ти працюєш, наприклад, там в Києві, чи ти працюєш в Бердичеві, чи ти працюєш в Вінниці. Головне робити свою роботу якісно, і рано чи пізно з цього обов'язково буде якийсь результат.
Поки тривав концерт, бажаючі відривалися на повну. Потім жартома нарікали, що година з лишнім виступу весільних панків з Вінниці пролетіла як одна мить. Віктору Бронюку у Бердичеві теж сподобалося, так що ця зустріч, можливо, не остання.
Чесно кажучи, Через Бердичів їздимо майже не кожен день, так що з ним вийшло їхати і виступити. От, загалом задоволений концертом. Там трошки такі були нюанси по звуку, але це технічно, тобто це завжди проблеми живого виконання. Класна аудиторія. Я думаю, що не останній раз, що так що це десь, говориться, після Нового року, може навіть раніше, знов чекайте, ще раз приїде.